Всіх вітаю на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Ми сьогодні з вами наліпимо пельменів, тому що дочка попросила зварити. Я заглянула в морозилку, а там зробимо сьогодні з вами смачні пельмені на заварному тісті. На заварному, щоб було цікаво, тому що на звичайному тісті в мене вже є на каналі. Зробимо трошки по-інакшому. Тож, робіть гарнятко кави і поїхали! Все будемо робити 1 к 3. Тобто я беру ось таку чашечку, мені багато не треба. 3 ось таких чашечки в мене буде борошна і одна отака чашка окріпу. 1. Я на пельмені не сію, а ви робіть, як знаєте. 2, 3. Є. Сюди гарну таку дрібку солі, можна навіть 2. І сюди відразу одне куряче яйце. Перед тим, як ми будемо вливати окріп, нам треба розтерти яйце з борошном, щоб воно потім не звернулося. Наливаємо прям тільки закипівшу воду, ось так, в цю ж чашку і в борошно. Заварюємо, поки воно гаряче, столовою ложкою, що можете обжечь руки. Коли водичка схопилася вже з борошном, вже не так гаряче, ми переходимо до виміски руками. Даємо ще 2 столових ложки олії. 1, 2. Є. І вже вимішуємо рукою. Тісто дуже еластичне, воно приємне, з ним класно працювати. У вас буде чиста кухня, не буде оцього борошна по всьому столі. Все буде чистенько. Зараз побачите. Ось так, отакий клубочок кидаємо на килим і добре-добре вимішуємо. Десь хвилинки 3. Тісто вимісили. Ось таке у нас воно виходить. Ми його кладемо в плівку або пакет целофановий і під миску. Нехай воно відпочиває, поки ми зробимо фарш. Якраз відкриється клейковина і тісто буде ідеальне. В мене такий класний шмат свиної вирізки. М'ясо може бути будь-яке, по вашому бажанню. Нарізаємо. А вже ж цибуля. Я буду молоти через крупну сітку, тому що мені подобається, коли трошки є структура, щоб вона не як каша.
Сюди сіль за смаком і чорний перець. Все. Обожнюю класичний фарш без всякої концептуальної хіромантії. Тісто трошки полежало, воно відпочило, клейковина відкрилася, просто бомбезне. Я вам зараз розріжу, покажу в розрізі, яке воно. Дивіться, яке воно фантастичне. Все, вам більше не потрібно, ніякого борошна, нічого. Розкатую пласт. Воно таке класне, не можу вам передати, яке воно приємне. Беру ту ж саму чашку, яким я робила тісто. І видавлюю ось такі кружечки. І починаємо ліпити наші пельмені.
Мама, я иду к тебе.
І ти до мене долучилася помічниця.
Всем привет!
Так. Дивись, ось так беремо кружечок, накладаємо фаршик, ось так, побільше. І ось беремо ось так і скріплюємо, бачиш тісто?
Угу, бачу.
Ось так. Скріплюю тут краюшек. І буде такий гарний, смачний пельмень.
Это вареника, не пельмень.
Ні, ти добре склеюй ось так, дивись, як я. Отак, кожен міліметр. Треба його склеїти, щоб він при варці не розварився. Бачиш?
Угу.
Ось так.
Так, все.
Ні, це ще не все. Перевір ось так ось пальчиком, перевір, щоб весь край був защіплений. Перевірила?
Да.
А тепер оці два краї треба теж з'єднати. Бачиш?
Так.
Ось так.
Так. Чик-чик. Что-то у меня не получилось.
Дивись, яке. Нічого вийде. Фарш.
Сколько? Вот столько?
Угу.
Открываем этот фаршик.
Притискай, щоб воно добре защіплювалося.
Хорошо.
І треба два кінця. Зараз мама тобі ще раз покаже.
Чик.
О, дивись, як в тебе гарно вийшло. Бачиш?
Вот это поменяем. Так, все.
Молодець.
Пельмени.
Так, ось так. З'єднуємо добре три.
Ой.
Дивись, який в тебе гарний вийшов. Клас.
Да, еще немножечко. Готово.
А вже ж це ж для себе. Давай, мама, так от тобі першою зробить. Першу защіпку. А далі ти. Це ж для себе треба багато м'яса класти.
Давай, попробуем.
Тримай.
Сюда.
Такая пельмень сойдет. Ты, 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 ты.
Угу. Молодець.
С ножками он.
Зараз.
Я тут пельмени.
Так, зараз я тобі ще, почекай, я тобі от накладаю. Зараз защіплю початок. Почекай, ось я тобі роблю.
А это мені?
Угу. А ти далі защіплю. Ой, ой! <laughs> Тримай.
Давай. Спасибо.
Будь ласка. Уявляєш, які вони будуть смачні, коли робиш своїми ручками, да? Це буде ще більш смачні.
Не то, что да, чем покупные.
Угу.
Мам, я правильно сделала? Ты, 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 ты.
Да. Клади наступний, бачиш ти? Але, Доцюню, бачиш, ти тут погано пройшлась. Тут треба краще. Ось так, бачиш, защіплювати. Раз, раз, раз. Щоб воно ж при варці, воно у нас не розварилося, бо у нас буде тісто окремо, а м'ясо окремо. Хоча, як варіант, теж нічого. Хто сказав, що воно повинно бути... Ні, ще трошечки ось так. Хто сказав, що воно повинно бути разом, да? Давай, мама тобі защіпе на початку. Ось так.
Це тісто таке гарне, що можна із нього тут сліпити.
Угу. І з'єднуй кінці. Мама наступний. Так. Ось так ми з тобою напіваючи, да? Пісеньку. Можна ще трошечки додати для себе, для улюбленої дівчинки. Ось так, давай я тобі спочатку почну защіплювати, а ти продовжуй.
Главное, смакота, а не красота.
<laughs> Це точно, головне смакота, красота вже таки на другому плані, да? Все, давай цьомочку, молодець.